В цій державі не зміниться.
Загинув при виконанні службових обов'язків, пов'язаних безпосередньою участю в охороні громадського порядку, громадської безпеки та боротьби з злочинністю, оскільки припиняв протиправні хуліганські дії Запорожця.
І тільки небайдужість людей може до чогось призвести, до справедливості і виконання законів в даній державі. Ось і все.
Дане обвинувачення Сергій ґрунтувалось на висновку службового розслідування за
Віталік, ви якийсь інший вирок очікували?
Я очікував на те, що е, хоч попереднє слідство велося з примусом і нанесенням мені тяжких тілесних пошкоджень, психологічного, фізичного впливу, розраховував, що судове слідство буде вестися в рамках кримінально-процесуального, кримінального кодексу, та самий суд захоче розібратися в об'єктивних обставинах та повному, повному обсязі даної справи.
фактом загибелі Симоненка від дев'ятого до дев'ятого дві тисячі одинадцятого року та на акті розслідування вчасного висновку від тридцятого дев'ятого дві тисячі одинадцятого року, виконаний працівниками ГУ М В С Київської області, висновок яких містить не знайшов підтвердження в суді. В ході судового слідства було встановлено, що Симоненко близько двадцять третьої години третього дев'ятого дві тисячі одинадцятого року за виконання розпорядження начальника Броварського М В Г У М В С Київської області номер п'ятдесят два від другого дев'ятого дві тисячі одинадцятого року разом з дільничним інспектором Кумечка здійснював пограбування три та прибуло до Симоненка, розташованої по вулиці Київська, Хрещата, двадцять три, тридцять п'ять років Броварського району Київської області.
Але лишній раз я зрозумів вже на попередньому, попередніх засіданнях, на середині засіданні, а зараз як апогей цьому всьому, я зрозумів, що це йде справа і все.
Та невстановленої особи без передбачених законом довідних документів близько двадцять третьої години тридцять хвилин почала проводити дискотека.
Ніхто не хоче з'ясовувати, чому було, яка відстань, чи п'яний, чи не п'яний, жодних експертиз в мене не бралися.
Всупереч вищевказаному розпорядженню номер п'ятдесят два, Симоненко не пішов разом з дільничним Кумечко до розташування Курчанської С В М, тобто, щоб у двадцять четвертій години розглянути результати відпрацювання до оперативної нараді, не припинив діяльність розважального закладу дискотеки, яка проводилась після двадцять третьої години без належних дозвільних документів, а відправив Кумечко Бродське, відповідно сам залишився в кафе відпочивати.
Всі свідки відмовилися від своїх показів в судовому засіданні, а вони перекручують, що ніби хтось щось там якось змінив покази. Людина дає покази під комп'ютер, а виясняється, що вона, що слідчий робив покази під ручку. Безліч таких моментів, які викликають запитання до слідства.
З показань свідків відвідувачів кафе та дискотеки, період двадцять третьої до двадцять другої години тридцять хвилин там порушення громадського порядку приміщення кафе «Лека» викидає та дискотеки не було.
І я про попереднє не говорю, воно робилося з метою фальсифікації для обіграння даної справи в суді.
В тому числі не удавати, що Запорожець порушував громадський порядок.
Суддя тільки довела це до логічного завершення, що і є зараз відбувається в даному судовому засіданні як результат помсти мені даного устойчивого злочинного групування правоохоронців даного району.
Свідки в суді повідомляли, що бачили, як Симоненко брав участь в застіллі, вживав спиртні напої і явні ознаки алкогольного сп'яніння. Оскільки в ході судового слідства було встановлено, що конфлікт між Запорожцем та Симоненком трапився під метою виконання останнім своїх обов'язків по охороні громадського порядку і умисне вбивство Симоненка Запорожець вчинив на гру неприязнь та злочин, то в подальшому в ході судового слідства прокурор постановою двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року змінив притягнення Запорожця до обвинувачення, яке кваліфікував його дії за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України як вбивство спосіб умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині.
Стоять, либляться тут деякі, поглядують. Пів, пів залу нештатних сотрудників, за, за, заборона засобам масової інформації бути присутніми при допиті цих свідків, щоб дати можливість так званим цим людям в мантіях, суддям, робити висновки якісь.
Крім того, ряд свідків в суді повідомили, що працівниками Броварського М В ГУ С П Київської області порушено їх права під час вигляду за статусом службового приміщення Броварського М В та подальших допитів по даній справі як свідків.
Всі матеріали судового слідства перекручені, про попереднє слідство я вже навіть мовчу. Тому що безліч підтирань, дат, підгонів під потрібний їм час.
Зокрема, свідок продавець Киплій показав, що наступного ранку після злочину його знову забрали працівники міліції, цікавились Запорожцем, після чого забрали його, а потім ще двоє днів тримали в відділі міліції, а також кричали на нього і погрожували.
До сих пір не вчи-, не встановлено, скільки часу зайняло від того, як він мені зламав руку, погрожував мені розправою. І до того моменту, коли я пішов додому, взяв рушницю, не встановлено.
Свідок Кіша давав показання, що під час допитів на судовому слідстві його добу тримали в коридорі, коридорі без їжі і без води, чинили тиск.
Скільки метрів від даної події і до е, мого дому також не встановлено.
Свідок Запорожець В М підписав суду надавав показання про те, що вранці наступного дня після злочину приїхали працівники міліції, які були без форми, та повели його, повезли його до райвідділку, де почали бити по голові, катувати, кричали та вішати образи.
Е, Те, що в мене був струс головного мозку від того, якщо він мені поламав руку, наніс мені фізичні удари, упали об бетонну стіну, підлогу вдарилися разом, і він також обличчям.
Особа, яка допитувала, била його по голові та била ногами.
Це також не, не, не освітлюється.
Про це він розповідав працівникам відділу безпеки. Також у нього за фактичним місцем проживання працівники міліції провели стаціонарний обшук.
Не, те, що всі ці дії, що я намагався уникнути з ним спілкування взагалі, це також ніяким чином не, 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 не висвітлюється.
В райвідділі отримали тривалий час і довідку про перебування в райвідділі не видали. Як видно з показань свідка Малаша та судовому слідстві, тиск на нього не чинили, однак різні люди в райвідділі скаржились, що їм не давали води, їжі і сиділи вони по замку.
Всяким чином покривається злочинна дія Симоненка. Я не хотів про це говорити, але змушений був напомнити е, людям, які тут були, е, односельцям, з чого все почалося, що мало підтвердження в даному судовому засіданні.
Свідок Макаренко показала суду, що на допит її викликали в грубій формі, в райвідділі вона бачила, що люди були в однодях і шортах, у деяких були на руках сліди від кайданок, у когось розбита губа.
Хоча суд е, всіляко намагається цього обіграти так, як їм вигодно, щоб якщо е, в даному випадку було б відпраджено на дослідування дану справу, то мій слідчий, слідчий по, по справі Бургела повинен був би притягуватись до кримінальної відповідальності.
Свідок Підгайна стверджував в суді, що коли її Викликали на допити, то вона в райвідділі бачила людей, які були в балахонах та побиті. Оскільки суд не має повноважень проводити перевірки за повідомленням про злочини та приймати процесуальне рішення, суд вважає необхідним довести вищевказані показання свідків у суді до відома керівництва прокуратури Київської області для перевірки викладених фактів та прийняття передбаченого законом рішення.
Але вони повинні були дати срок, любий срок, але в межах запросу, щоб не було апеляції, щоб ті люди, які займалися, службовці, посадові особи в погонах розслідуванням даної справи, а я вважаю, не вважаю, настаю фальсифікацією даної справи, не понесли покарання.
Неповнота дізнання досудового слідства, проведеного з порушенням статті двадцять другої Кримінального процесуального кодексу України, призвела до затягування судового слідства та порушення прав та законних інтересів як підсудного, так і потерпілої Симоненко. Суд вважає за необхідне окремою ухвалою довести до відома прокуратури Київської області про виявлені порушення кримінально-процесуального законодавства у кримінальній справі по обвинуваченню Запорожця, звертає увагу на необхідність посилення контролю щодо дій посадових осіб Броварської міжрайонної прокуратури, Головного управління М В С України в Київській області, Броварського Р П Г У М В С Київської області з метою недопущення таких випадків в майбутньому.
Жодним чином ніхто не поніс покарання серед тих працівників правоохоронців, працівників прокуратури в даній справі, тому що це одна система. Безнаказаність – це ось, а в моїй справі.
Враховуючи вище викладене, двадцять третій прим триста сорок другої Кримінально-процесуального кодексу України суд ухвалив про виявлені в судовому засіданні порушення кримінально-процесуального законодавства по кримінальній справі по обвинуваченню Запорожця В М вчинені злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцять частиною першої Кримінального кодексу України, довести до відома прокурора Київської області для відповідного реагування.
І я скільки десять місяців катаюся по етапам Чернігівського СІЗО, пересікаюся з багатьма ув'язненими, спілкуюся. Жодним, я юрист, якщо вам відомо за освітою, маю якесь розуміння кваліфікації злочинів, жодним чином, жодний не був закритий відповідно до норм ка пе ка з порушенням.
Про вжиті заходи повідомити Броварський адміністративний суд встановлений законом місячний строк.
І цю систему нічим не зламаєш, тільки активною позицією громадськості та ЗМІ.
Головуючий Київський.
В моєму случаї він був п'яний, а ексгумацію ніхто не хоче, не хоче робити, тому що в даному случаї буде...
Виталик,
Так, я не, я взагалі не бачу, що це був суд. Це було помста мені, не що інше. І, як бачите, вони покривають злочинні дії прокурора і цієї банди.
За що ви вбили? За що ви вбили Симоненка?
Я хотів, щоб це розібралося слідство, як це відбулося, що я стріляв, але ніхто кому це не потрібно. Їм потрібно тільки довести те, що я намагався його вбити, і мав умисел. А інші позиції навіть не розглядалися як апріорі, як версія.
Апеляцію будете подавати? Апеляция будет? Скажите, апелляция будет, да?